До вашої уваги пропонується однокімнатна затишна квартира загальною площею тридцять два квадратні метри. Квартира розташована на дванадцятому поверсі дванадцятиповерхового будинку. Має простору вітальню з наповненням дві шафи гардероби. З передпокою ми потрапляємо у залу, яка має площу двадцять квадратних метрів. Меблі та техніка лишаються. Новому власнику встановлено сучасний кондиціонер, натяжна стеля, на по-, на підлозі паркет, капітальний балкон з металопластиковим балконним блоком, рама на балконі дерев'яна, добротна, балкон засклений. Кухня площею сім квадратних метрів з телевізором, мікрохвильовою пічкою, плитою газовою, кухонні меблі продумані до дрібниць з зручним наповненням речей, двометровий холодильник, санвузол роздільний, у ванній, кутова ванна, пральна машина, бойлер на п'ятдесят літрів, полички для зручності розташування речей гігієни та косметики для тіла. Сантехніка у туалеті нова, стояки замінені, полички для речей.